Ох, це ж таке знайоме відчуття. Телефон раптом починає гальмувати, а комп'ютер видає помилку в най-найневдаліший момент. І це, звісно, страшенно дратує. Але а що, якби більшість цих проблем можна було легко вирішити? Самостійно? Саме в цьому розборі ми спробуємо перетворити оці технічні збої на прості завдання, які вдасться виконати буквально за кілька хвилин. Отже, наш сьогоднішній план – це така собі невеличка подорож цифровим світом. Ми почнемо з турботи про очі під час роботи за екраном. Потім, уявіть собі, відкриємо справжню машину часу для системи. А ще розберемось, чому програми іноді поводяться, ну, як примхливі діти. І наприкінці, сподіваюсь, у кожного з'явиться той самий набір інструментів, який допоможе почуватися набагато впевненіше з будь-яким гаджетом. Ну що ж, поїхали. Мета у нас дуже проста – озброїтися знаннями, щоб більше ніколи не відчувати цієї безпорадності перед екраном, що просто завис. І знаєте, неважливо, про що йдеться – про комп'ютер, смартфон чи планшет. Після цього розбору має стати набагато зрозуміліше, що ж робити в таких ситуаціях.
Давайте почнемо з чогось, що, мабуть, знайоме майже кожному, хто проводить багато часу за комп'ютером. Оце відчуття в кінці дня, знаєте, коли очі ніби піском наповнені, а зображення на моніторі потроху починає розпливатися. Ось. Це перша проблема, з якою ми розберемося, і стосується вона, перш за все, нашого фізичного комфорту.
То як же позбутися цього, м'яко кажучи, неприємного відчуття? Насправді все набагато простіше, ніж здається на перший погляд. Давайте розбиратися, як перетворити екран з ворога на справжнього друга для наших очей. Найцікавіше, що причини втоми очей часто ховаються там, куди ми заглядаємо, ну, дуже рідко. У налаштуваннях. Неправильно підібраний контраст, ледь помітне мерехтіння екрана, про яке навіть не здогадуєшся, або навіть просто світло в кімнаті. Усе це, здавалося б, дрібниці, але вони дуже суттєво впливають на самопочуття.
А ось і власне рецепт, як це виправити. Буквально три кроки, і ми отримуємо доступ до тих самих налаштувань, де можна погратися з яскравістю, контрастом та іншими параметрами. Хто має таку можливість, можна спробувати зробити це просто зараз.
І тут головне не боятися експериментувати. Ну от серйозно, що найгірше може статися? Просто не сподобається результат. У такому випадку система завжди, от завжди, запропонує повернутися до рекомендованих параметрів. Це, по суті, така собі кнопка скасування, яка гарантує, що нічого зламати не вдасться. Але це ще не все. Справа ж не лише в техніці. Варто також зазирнути в розділ «Персоналізація». Там часто можна знайти висококонтрастні теми, з якими текст читається набагато-набагато легше. І, звичайно, не забуваємо про золоте правило. Кожні 20 хвилин роботи 20 секунд дивимося кудись удалечінь. Очі за це скажуть величезне «дякую».
Так, з комфортом для очей, здається, розібралися. Чудово. А тепер переходимо, так би мовити, на наступний рівень складності. А що зробити, коли дивно поводиться вже сам комп'ютер, особливо після встановлення якоїсь нової програми?
І ось тут на сцену виходить справжній супергеройський інструмент. Я б назвав це машиною часу для комп'ютера. Штука, яка дозволяє просто взяти і повернутися в той момент у минулому, коли все працювало ідеально. Звучить трохи як магія, правда ж?
Так що ж це таке? Відновлення системи. Уявімо ситуацію. Встановили нову програму, і після цього комп'ютер почав, якось повільніше працювати. Замість того, щоб панікувати, можна просто використати цю функцію. І система, клац, повернеться до стану, в якому була до встановлення. При цьому всі особисті файли залишаться на місці, а от проблема зникне.
Але увага! Є один, дуже важливий нюанс. Ця машина часу працює тільки в тому випадку, якщо її заздалегідь увімкнули. Тому ось таке невеличке домашнє завдання для всіх – перевірити, чи активний захист системи на комп'ютері. Прямо зараз. Краще не чекати, поки щось трапиться, а підготуватися до можливих проблем заздалегідь.
Гаразд, а тепер давайте поговоримо про програми. Про ті, що іноді поводяться так, ніби в них просто поганий настрій. І щоб зрозуміти, чому так відбувається, нам доведеться зазирнути на кухню. Так-так, на звичайну кухню.
Просто уявімо собі таку картину. Комп'ютер – це велика, сучасна, добре обладнана кухня. А кожна програма, яку ми запускаємо, це окремий шеф-кухар. І кожен прийшов, щоб приготувати свою фірмову страву.
І що ми маємо на цій кухні? Дивіться, все просто. Кухарі – це наші програми та додатки. Каструлі, сковорідки, ножі – усе це спільні ресурси системи, наприклад, системні бібліотеки. А ось робоча поверхня, стільниця, де все відбувається, це і є оперативна пам'ять або RAM.
І, звісно, як на будь-якій жвавій кухні, тут теж можуть виникати проблеми. От проблема номер один. Два кухарі раптом починають сваритися за одну й ту саму сковорідку. Це і є те, що ми називаємо конфліктом програм. А є ще проблема номер два. На кухні стає так тісно, що кухарям просто бракує місця для роботи. От саме це й трапляється, коли закінчується оперативна пам'ять.
То як же підтримувати порядок на цій нашій цифровій кухні? Ну, по-перше, регулярно оновлювати програми. Це, знаєте, ніби відправляти кухарів на курси підвищення кваліфікації, де вони вчаться краще працювати в команді. По-друге, варто просто переконатися, що на кухні достатньо місця. Тобто, що вистачає оперативної пам'яті і вільного простору на диску для всіх кулінарних експериментів.
Що ж, ми вже майже біля фінішу. Давайте тепер зберемо всі ці поради докупи в єдиний такий собі набір навичок. Це те, що допоможе будь-кому стати набагато впевненішим користувачем цифрових пристроїв.
Отже, ось він, наш чек-лист цифрової першої допомоги. Перше – налаштовуємо дисплей для комфорту очей. Друге – пам'ятаємо про машину часу на випадок серйозних проблем. Третє – розуміємо, що програми – це ті самі кухарі, які іноді можуть сваритися за ресурси. І четверте, найголовніше – тримаємо все в чистоті і порядку, тобто регулярно оновлюємо софт. З таким набором готовність до всього 100%.
І наостанок таке питання для роздумів. Якась маленька технічна проблема, що раніше, можливо, здавалося складною і лякаючою, тепер виглядає як простий рецепт, страву за яким легко приготувати. Дуже сподіваюся, що цей наш невеликий розбір допоможе почуватися значно-значно впевненіше у цифровому світі.